Навіки слава, да? Мені подобається, що в цьому місці, коли таке кажеш, да, то тобі відповідають. Ну, частіше за все. Тому що <laughs> так було там в Хмельницькому хотілося, бо іноді, ну, зустрічаю свідків Єгови, і коли їм кажеш «Слава Ісусу Христу», їх трохи воротить. В них перекошується обличчя, знаєте. Ну і взагалі так цікаво, що, да, не кожен сприймає цю особистість, да? <clears throat> Правильно, да? Але гарно, що ви сьогодні всі сюди прийшли, да? І кожен з нас, мені гарно бачити, що всі живі, здорові, да, прийшли, що всіх нормально, все в порядку. Хотілося б запитатися таке питання, да, чим відрізняються живі від мертвих? Дишить, да? Дихає гарно. <laughs> Да? Що в них є? Життя є, да? Угу. Процеси якісь, да? Угу. Цікаво. Чи змінюється наше життя взагалі? Отак от ми живемо, і в нас постійно щось змінюється. Чи в нас все статично відбувається? Ми рухаємось кудись, двигаємось, да? Мабуть, у нас, є якісь навіть стремління до життя, да? Мабуть, ми якісь ставимо цілі в своєму житті. Кожен з нас, мабуть, на щось розраховує в цьому житті, да? Так? Ми дивимося на це все. Якщо в нас немає цих стремлінь, якщо в нас немає ніякого руху в житті, мабуть, чим ми відрізняємося тоді від мертвих? Ну, от якщо в мене немає ніяких цілей, немає ніякого стремління в житті, в мене нічого не змінюється, знаєте, чим ми тоді відрізняємося від мертвих, так? Ну, це цікаво, що проповідь кладовища проповідує, що, ну, нічого в них не змінюється, да? Вони лежать день за днем, да? Ми приходимо туди, але ми знаємо, що звідти ніхто не встане, так? Звідти ніхто не вийде. Угу. І цікаво, що люди взагалі, да, більшість думає, що на цьому закінчується наше життя. І насправді десь приблизно ми так вважаємо, що оце смерть сама, да, вона нам проповідує про те, що все закінчується, да? Все це минає, все те, що ми бачимо, воно проходить. І начебто тоді здається, навіщо тоді цілі ставити, навіщо кудись рухатись тоді? Ну, куди тоді стремління наші направлені? Ну, на те, щоб покращити це життя, але все одно воно закінчиться на кладовищі. Цікаво, тоді навіщо мені ці всі стремління, цілі? Що я в це вкладаю в життя? Чи правильні вони взагалі, да? Ви задавалися питанням, куди вони мене приведуть? Ну, от покращується моє життя. От з кожним роком мені здається, що мені треба покращувати життя. Да? У мене змінюються там цілі, можливо, там хтось заводить сім'ю, дітей, да? Хоче там хтось квартиру розбудовує, хтось нову машину, марку змінює, да? Хтось хоче бізнес, там, хтось хоче ще чогось. Але якісь цілі ставить і досягає в цьому житті, але все ж таки кінцева станція, да, це кладовище.
Цікаво, що ну, да, і всі ці старання, вони, в принципі, направлені начебто на гарні речі, так? Але <laughs> насправді вони закінчаться, да, і все це, ну, кому воно дістанеться? Так цікаво, що моя бабуся, вона померла, і от всі її речі, от все, що вона збирала за все життя, воно нікому не потрібно. От взагалі, воно лежить великими чемоданами на горищі, великими ящиками, і воно нікому не потрібно. Уявіть собі, все життя вона збирала ці посуд, там, тарілки, і вони нікому не потрібні. Ніхто ними не користується. І так цікаво, що... Але вона надіялася в якийсь момент свого життя, да, в 30-20 років, що воно комусь потрібно. І вона ставила за ціль в своєму житті там, да, ну, ходити і купити це, десь придбати, десь заховати там на чердаку, щоб воно комусь дісталося. Так от буває в нашому житті, що воно в дійсності не потрібне нам. Да? Насправді цікаво, чого хоче саме Бог. Да? І Він залишив нам таку книгу, да, інструкцію, які цілі Він ставить для нашого життя. Чому насправді нам потрібен цей Ісус, да, що ми кажемо «Слава Ісусу Христу». Навіщо нам потрібно взагалі, да, ну, це життя, навіщо воно нам дано? І так цікаво, хочу прочитати одну історію з книги «Дії святих апостолів», 26 розділ. Апостол Павло знаходиться, да, в тюрмі, знаходиться у ув'язненні, і він свідчить перед царем Агріппою, перед царем, засвідчує про те, за що він насправді знаходиться у ув'язненні. І так цікаво, він відповідає на запитання, да, начебто він захищається в своєму житті, да, від того, що його хочуть засудити, да, і стратити. Але в цьому захисті, да, він використовує, в принципі, цей захист для того, щоб розповісти про свою ціль життя. І так цікаво, що, да, незважаючи на обставини, ми зараз побачимо з вами, чим же він жив, да? Або таку тему дав, да? Ціль життя, да? От, реальності, коли вона змінюється. От ми з вами зможемо побачити, коли насправді ми в реальності, да, дізнаємося свою ціль життя, ну, опановуємо, да, таку, скажіть мені, от, тяжко підбирати слова на українській мові. Да, ну, це стремління, да, до життя, ми, щоб воно, знаєте, до кінця життя у нас було правильне. І от це стремління дає нам апостол Павло, показує в повноті. Відкрийте, будь ласка, да, 26 розділ. Я прочитаю, мабуть, з 15 вірша. 26 розділ з 15 вірша.
Це апостол Павел пояснює <clears throat> про свою зустріч, да, з Ісусом Христом. Він розповідає перед Агріппою. А я запитав, хто ти, Господи? А він відказав, я Ісус, що його переслідуєш ти. Це Ісус відповідає Павлу, да, по дорозі. Коли він, ну, це він розповідає про свою зміну в житті. Але підведися і стань на ноги свої, бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив та що я відкрию тобі. Визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви в світло та від сатанинної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченими. Через це я, о царю Агріппо, не був супротивний видінню небесному, але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму і всякого краю юдейського та поганам я проповідував, щоб покаялися і навернулися до Бога і чинили діла, гідні покаяння. Через це юдеї в святині схопили мене та й хотіли роздерти. Але поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього та свідкую малому і великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки Мойсей, що статися має. Що має Христос постраждати, що Він, як перший воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло і народові, і поганам. Коли ж він боронився отак, то Фест проказав гучним голосом: «Дурієш ти, Павле, велика наука доводить тебе до нерозуму». А Павло відповів: «Не дурію, сказав, о Фесте, достойний, але провіщаю слова правди та щирого розуму. Цар бо знає про це до нього, з відвагою я й промовляю, бо не гадаю я, щоб із цього, що будь сховалося від нього, бо не в закутку діялось це. Чи віруєш, царю Агріппо, пророкам? Я знаю, що віруєш». Агріппа ж Павлові відповів: «Ти мало що не мовляєш мене, щоб я став християнином?» А Павло: «Благав би я Бога, щоб чи мало, чи багато, не тільки но ти, але й усі, хто чує сьогодні мене, зробились такими, як і я, крім оцих ланцюгів». Да, ми бачимо, як захищався апостол Павло. Чи можна з цього проповіді, да, або з цього захисту, яким він захищався, зрозуміти ціль життя цієї людини? Чи можна було почути в цих словах? Чи бачив він ціль в своєму житті, знаєте, ну, таку, яку йому дав реально Бог, да? От через слово своє, через звернення до нього. Якщо ми подивимося уважно, да, як він говорить, 16-й вірш, «Але підведися, каже йому Ісус, і стань на ноги свої.
Да? Перше, що він каже, да, тобто підведися, подивись, да? Бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив, та що я відкрию тобі. Тобто, да, перше він йому відкриває, навіщо він йому взагалі потрібен. Він говорить, ти будеш моїм свідком. Ти будеш свідчити про те, що я тобі, да, показав, відкрив. Тобто він каже, що у тебе буде з'явитися ціль, да? Ціль життя. Визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю. Тобто він навіть показує, саме до кого ти підеш. Поган – це, якщо на російській, це язичники. Да, щоб зрозуміти, хто такі погани, да? Це так іудеї називали язичників. Відкрити їм очі, да? Щоб вони навернулися від темряви в світло та від сатанинної влади до Бога. Тобто, да, він показує їм ціль. Він каже, слухай, я тобі відкрив очі, да? Я тебе поставив, я тобі щось показав, і тепер ти, каже, можеш відкрити очі іншим людям. Сьогодні в нашому житті, да, ми приходимо начебто до Бога, да, ми знайомимося з Ним, ми чуємо про Нього Слово, ми читаємо ці слова. Слухай, то кому потрібно відкривати очі? Кому сьогодні потрібно відкривати? Хто не бачить з вас? Хтось нормально всі ж бачать, приблизно, плюс-мінус, да? Хтось в окулярах, хтось без, але ви мене бачите. То навіщо він, Павло каже, навіщо Ісус, да, дав таку ціль Павлові, щоб він людям відкривав очі? На що саме він відкрив йому очі? Слухай, Павло побачив, що суть його життя, здається, не там. Вся його життя, вся його цілі його життя були мимо. Уявіть собі, ви живете все життя, і ось сьогодні я вам кажу, що ви живете мимо цілі. Представте собі. Я вам кажу, що якщо ви не знаєте Ісуса Христа, всі ваші цілі на життя, вони мимо. Вони закінчаться там на кладовищі, і все, кінець, да? Це було б гарно, да, так здається, це був би кінець. Але цікаво, що далі апостол Павло відкриває їм, що це не буде кінцем. Знаєте, це буде смертю, а потім перехід в гієну вічну, да? В озеро вогняне. Тобто, дивіться, Павло, коли він починає захищатися тут, він цікаво, він починає з того, що за що його судять. Його судять, він каже, за ту обітницю, в яку він вірить. Вірить по Писанню, що всі воскреснуть. І віруючі, і невіруючі. Воскреснуть, він каже, праведні і неправедні. В 24 розділі він, коли захищається перед Фестом вперше, він згадує цю обітницю. І він каже, слухай, я вірю, і мене за це судять, за те, що я довіряю, що колись, да, настане момент, коли воскреснуть усі. І прийдуть всі, да, на такий момент, що буде розподіл, да, буде суд.
І так цікаво, що не закінчується кладовищем життя, так? І апостол Павло говорить про це. І він стверджує, що він говорить, що я прийшов вам відкрити очі на те, що ви живете без цілі. Навіть якщо вам здається, що ви служите, можливо, Богові, да, там, можливо, ви створюєте сьогодні гарні речі якісь, можливо, у вас прекрасні цілі, але вони вам затуманюють розум, тому що вони не зближують вас з Богом, а навпаки. Тому що, щоб вони навернулися від темряви в світло та від сатанинної влади до Бога. Так цікаво, навіщо він відкриває їм очі? Щоб вони побачили свою темряву, да? Щоб вони побачили, де вони живуть. Щоб вони зрозуміли те, що ти сьогодні, наприклад, не можеш розповісти іншим людям, або те, що ти ховаєш від інших людей, твої оці, можливо, якісь там неполадки, гріхи, там, гнів, злоба, недовіра, якісь такі, знаєте, скритні речі. Тобто це все бачить, хтось бачить. Уявіть собі, він каже, я відкриваю вам очі. Знаєте, як ви це побачите? Якщо ви будете читати Біблію, вона вас буде засуджувати. Ніхто ж не знає, що всередині у вас знаходиться. Я бачу тільки ваші обличчя, да, там, ну, може, якісь емоції прочитати. Цікаво, що ця книга, коли ви її будете читати, вона вам буде відкривати очі і показувати, що у вас всередині. Так цікаво, що коли ти читаєш, слухай, так може я когось там ображаю, да? Ми читаємо тут «не завидуй», да? Ну, це порушення, наприклад, заповіді Божої. То чи бачу я собі в серці, ага, у мене є завість. Тобто, значить, якщо ти це читаєш, це слово, да? Сьогодні тетя Оля свідчила, що слово – це Бог, то Бог це бачить, бачить в твоєму всередині. Тобто ти не скриєш, що це в темряві, да? Ти не зможеш це заховати. Ти можеш заховати це від людей, але від Бога ти це не заховаєш. І так цікаво, що все життя ми, знаєте як? Ми можемо прийти до Бога, слухай, Боже, відкрий мені очі, дякую тобі за спасіння, я каюсь, дай мені ціль якусь в житті, да? Я хочу з тобою бути. Бог добре, каже, давай оцю всю темряву ти вивернеш наружу, щоб я її освітив. Винеси це в світло, да? Вийди сюди, ось, стань сюди, попроси мене пробачення, да? Ну, винеси ті гріхи, які тобі заважають жити, і йди зі мною, да? Тобто змінюйся, да? Тобто не живи, як всі мертві, в гріхах, ховаючись, да? Все життя, ховаючи все своє життя, знаєте, за ширмою такою, ну, за улибкою, да? За цим лицемірством. І так цікаво, що він каже, що коли ти прийдеш до світла, ти відмовишся від сатанинної влади. Ми ж тут думаємо, що ці цілі, да, це моя влада в моєму житті, це моя автономія. Але Бог відкриває цікаву річ, що ви знаходитесь під чиєюсь владою. Коли ви ставите якісь цілі або ще щось, ви їх не контролюєте. Контролює вас хтось або сатана, да? Або гріхи ваші, або похоті ваші, або ви Бог. І тобто, кому ми покоряємось, ми самі обираємо. І так цікаво, що Апостол Павло каже, я вам відкриваю в цей момент очі, да? Я вам даю можливість, да, зараз побачити, як змінилося, каже, моє життя. Подивіться, да? Апостол Павло не приховує своє старе життя. Да? Він все тут відкриває. Якщо ви захочете, ви прочитаєте з перших віршів. Да? Він розказує, розповідає, ким він був, ким він жив, да? І що змінилося в його насправді житті, на що Бог йому відкрив очі, на те, що він реально, грішив і протидіяв Богові. І так цікаво, ви замітьте, що він тут згадує, каже, народ свій, да, Бог, тобто ізраїльський, і поган. Тобто для нас крута новина. Ви знаєте, що нам теж відкриті очі. Да? Нам, Бог прийшов і до нас також. Тобто Бог зробив нам таку, знаєте, безцінний дар нам, відкрив нам очі на те, що ми можемо також спастися, так? Що не тільки врятований ізраїльський там народ, що це не тільки єврейський Бог, але це і для нас спасіння, це і для нас, знаєте, можливість поставити правильні цілі, які би нам влаштовували, знаєте, життя не тільки тут на землі покращувало, да? Але й там на небі ми збирали собі якийсь скарб. Да? Тут він цікаво каже, що вірою в мене отримати їм дарування гріхів, тобто прощення гріхів, і долю з освяченими. Да? Ми матимемо якусь там можливість, да? Ми матимемо там на небі якусь долю з освяченими. І тут на землі, да, ми маємо частину. Андрій сьогодні дякував за те, що є церква на землі, да, є проповідь, взагалі, що ми чуємо сьогодні це слово. І так цікаво, що воно нас повинно, да, до чогось заохочувати. І він так цікаво каже, що підведися, стань на ноги свої, бо на те я з'явився тобі, щоб вчинити слугою та свідком того, що ти бачив та що я відкрию тобі. Тобто оцей момент, да, встань. Апостол Павло після того, як йому відкрив очі Бог, мог би сказати, та нащо воно мені потрібно? Або, ну добре, класно, я дізнався, я врятований, навіщо мені далі щось робити? Да? Але Бог його кличе далі щось, да, встати. Чи встав апостол Павло, чи пішов він тим шляхом, який йому відкрив Бог? Чи він залишився у темряві? Чи він залишився з тим, що йому, знаєте, більше подобалося від цього життя? Те, що він вмів, те, що він знав і тим, чим він займався. Бог взагалі поставив йому радикально іншу ціль у житті. Це повністю змінило його життя з голови на ноги. Да? Тобто, дивіться, Бог призиває нас змінювати життя повністю. Він не каже, що частично ти можеш залишитися в темряві, частично ти можеш прийняти, покаятись рішення. Наполовину я буду християнином, наполовину, там, я не знаю, наркоманом, алкоголіком, трудоголіком. Неважливо, да, там, які я собі придумаю моменти, які я можу собі там співміщати, да, з Божим, але тут нема цього. Він каже, що ти повинен відкрити свої очі, да, до істини, не залишатися в темряві, да, і прийти до мене. До мене, він каже, щоб вірою в мене отримати їм. Тобто далі апостол Павло говорить про такий момент, як віра.
Чи вірю я, да, чи довіряю я оце моменту цьому, що мені потрібно відкритися, що мені потрібно лишити старі діла, да, що мені потрібно обрести ціль, да, що мені потрібно встати, що мені потрібно відкликнутися на цей призив, на Божий призив. Підведися, каже, стань. Ну, сьогодні до вас, до кожного, да, хто ще не покаявся, хто не примирився з Богом, той, хто не отримав цю ціль в житті, да, той, хто не вірить в те, що Бог може подарувати йому прощення гріхів, про те, що Бог може стерти йому ці темряву з життя. І єдиним, що залишиться, знаєте, це виходити і свідчити про цю темряву. Ну, це все, що у вас залишиться. Да? Тобто ти зможеш вийти і засвідчити, да, про своє те, що Бог зробив і змінив як твоє життя. Да? І кожен з нас сьогодні може про це засвідчити. Да? Той, хто прийняв Христа, той Христос змінив його життя. Це правда чи ні? Ну, можливо, я вас обманюю, може тут нема таких людей. <laughs> Ну, насправді, це правда чи ні? Чи змінює Ісус Христос життя чи ні? Чи змінив Він ваше життя? Вам подобається жити далі в темряві? Ні, да? <laughs> Ну, дивіться, той, хто прийняв Христа, він не живе так. Так цікаво, що апостол Павло каже, слухайте, мало чи багато, да, але всі, хто чує сьогодні, мене зробились такими, як я, окрім оцих ланцюгів. Він каже, єдиним мотивом мого життя стала це любов до людей, да, і для того, щоб вони позбавилися оцього темряви в своєму житті, да, відкрили свої очі. Єдиний мотив, да, і ціль його життя стала рухатися в тому ж напрямку, в якому рухався Бог. Да. Йому Бог відкрив очі, подарив віру, да, прощення гріхів. Слухай, ти каже, тепер ти змінений, да, і тепер я тобі даю нове життя, нову ціль, да, нові досягнення. Ти можеш не просто проживати життя, як тобі заманеться, да, і потім, да, розраховувати, а вдруг я кудись потраплю, не потраплю, да? А вдруг я, не знаю, там, ну, потраплю на небо, ну, там, знаєте, вгадати оце, я, можливо, десь якось пролізу там. Ну, я чув різні варіанти, як люди хочуть потрапити на небо, да? Там боком пройду, на ступенечках, та мені хоч би на пороги там десь полежать. Ну, я не знаю, варіантів багато, да? Але Бог говорить, що сьогодні я тебе кличу. І кожен, хто проповідує сьогодні слово, да, він хоче визволити вас від того, щоб ви все життя прожили в темряві, в страхові. Я не знаю, за що чого сатана держить вас своєю сьогоднішньою владою, але якщо ви почнете читати Біблію, якщо ви покаєтесь, вийдете щиро, да, Бог не говорить про те, що Він дасть, ну, знаєте, позбавить вас всіх обставин з життя, прибере всі ваші гріхи з життя, ні. Але Він їх вам простить і дасть можливість, да, покращувати життя, да, дасть цілі на життя, дасть моменти виходу із життєвих ситуацій, да, дасть вам якісь, знаєте, стремління до життя, бажання жити. Да? Тому що до цього моменту, да, ми можемо по-різному вважати, да, там, що мені не час там каятись, можливо, я вірю, але частично, да, якось так. І так цікаво, що Бог говорить, да, і якщо ми візьмемо Іоанна 3,16, сам Ісус говорить, да, «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий не погиб, но имел жизнь вечную». Да? Тобто ми знаємо цей золотий вірш, да? І ми розуміємо, що єдиним чином, що нас рятує від цієї смерті або погибелі, да? Або життя в цьому мертвечині, до моменту того, як ми потрапили на кладовище, у нас є ще шанс поістині, да, змінити своє життя. Це істинне покаяння. Да? І воно супроводжується вірою, вірою в Сина Божого. Це єдина можливість потрапити туди. Він каже, що тільки всякий, хто повірить. Да? І там цікаво так, що слово «віра» в 3.16 написано, воно знаходиться, це дієслово, знаходиться в часі, в теперішньому, і лінійне, воно незмінне. Тобто в даний момент, в дану секунду, в оцей час, якщо ти віриш, то ти не помреш. Не буває такого, що я понеділок вірю, післязавтра не вірю. Не можна подумати, що я післязавтра увірую, підожди Боже. Так не буває. Він каже, що хто в даний момент, в цю секунду вірить в мене, то він має шанс на те, що, да, ну, тобто 100% він не потрапить в цю другу смерть. І ми так знаємо, знаєте, і сьогодні я кличу вас кожного, да, хто ще не увірував в Ісуса Христа, примиритися сьогодні. Бо якщо я думаю, що я встигну завтра, післязавтра, можливо, Бог і не покличе вас післязавтра, післязавтра. Да? І це залежить від вашого рішення сьогоднішнього. Якщо ви сьогодні чуєте, що вам потрібно покаятись, вам потрібно залишити темряву, то Ісус Христос, от Він стоїть і, знаєте, стукає у ваші двері. Відчиніть їх, будь ласка, виходьте сюди, да, підведись. Він каже, стань на ноги, да, і я дам тобі ціль на життя. Дам тобі церкву, яка буде тобі допомагати, дам тобі Духа Святого, який зможе, да, все твоє життя потім нагадувати тобі те слово, дам тобі жагу і натхнення для того, щоб проповідувати іншим людям. Да? Тобто Бог наділить всім тим, що потрібно для твого життя. Амінь.